У нас у студії вже прекрасні і чудові гості, бо будемо говорити ми про те, що нас наповнює, про здоровий дух, ну і про те, що приходить і приносить нам не тільки здоровий дух, а й також підтримує ментально нашу здорову систему. Gutsul Running Club Juniors організовує змагання для юнаків та дівчат. Як відбуватиметься забіг, для кого, кого чекають до участі організатори, про це говоритимемо зараз у нашій студії з Оксаною Юрчук, керівницею дитячого бігового клубу Gutsul Running Club Juniors, ну а також партнеркою події Тетяною Гуцул, керівницею Helen Doron школи англійської мови. Дівчата, вам вітаннячка.
Вітання.
Е, ну, найперше питання до вас, просто хочеться знати, який у вас настрій сьогодні взагалі, як налаштовані, бо нічка справді була важка, усі ми це розуміємо. Е, як ви взагалі, от в житті, як почуваєтеся?
Зараз вже значно краще, а ранок, напевно, як, як і у всіх, почався з перегляду стрічки і тих новин, про які вже всі точно прочитали, але, напевно, це ще більше додає а, бажання щось робити і все ж таки показувати, що а, ми точно варті того, щоб організовувати і події для дітей, і підтримувати, як ви вже сказали, і фізичне, і ментальне здоров'я.
Це однозначно, це дуже важливо, не опускати рук, як то кажуть, тому що ми розуміємо, що е, така ситуація, ми робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу, дякуючи нашим е, захисникам та захисницям. А, але такі події, вони справді дуже потрібні не тільки е, діткам, а й також дорослим, тому що це є справді розвантаження. Е, і ми розуміємо, що це е, справді про здоров'я йде мова. Взагалі, якщо говорити про от, е, відкритий кубок з легкої атлетики, е, коли він буде відбуватися, що там буде, яка програма, можливі задіяні партнери, ну, взагалі, деталі цікаво почути.
А подія відбудеться вже цієї суботи, тринадцятого вересня, на стадіоні університету нафти і газу імені Гемби. Початок змагань вже прям старти почнуться в десятій годині, десять нуль нуль ми всіх вболівальників чекаємо на трибунах. Свято буде тривати до п'ятнадцяти тридцять, тобто в цей проміжуток ми чекаємо всіх на наше свято. Бо перш за все змагання – це свято. А на бігових доріжках діти будуть демонструвати е, свої всі можливості на дистанціях від шістдесяти метрів до тисячі п'ятисот метрів. Е, У секторі для стрибків в довжину дівчата і хлопці будуть змагатись, і у секторі для стрибків у висоту.
А якщо брати участь у цих змаганнях, потрібно було якось попередньо пройти е, якусь реєстрацію, можливо?
Так, звісно. Попередня була реєстрація. Станом е, на сьогодні ми вночі, в дванадцятій ночі закрили реєстрацію. Ми маємо на даний час триста п'ятдесят учасників нашого заходу. До нас їдуть з семи областей України, з дванадцяти міст.
Дівчата і хлопці з тренерами. Ми всіх очікуємо і будемо дарувати високі результати і незабутні емоції на стадіоні.
Слухайте, триста п'ятдесят учасників, ну цифра не маленька насправді. Відразу з'являється запитання стосовно якогось, якихось організаторських моментів, тому що ми розуміємо, для того, щоб приїхати з іншої області, однозначно потрібно десь зупинитися, напевно, так, спортсменам. Це професійні спортсмени чи також аматори можуть брати участь?
Це діти, які займаються в спортивних школах, спортивних клубах і відвідують легку атлетику.
Стосовно того, де будуть зупинятися, це якось також входить до організаторських моментів клубу Gutsul Running Club Juniors, чи вони вже самостійно собі якось приїздять і отут зупиняються по факту?
Зупинка – це вже кожен самостійно. Є учасники, які приїжджають у п'ятницю ввечері вже, а деякі приїжджають в суботу зранку, хто із ближніх регіонів.
В загальному вже є зареєстровані учасники, їх є триста п'ятдесят, але підтримати, подивитися в загальному, що це таке, може кожен на подію.
Може кожен. Ми кожного чекаємо. Уже в десятій нуль нуль у суботу почнеться тисяча п'ятсот метрів, стрибки у довжину і стрибки у висоту. Одночасно три, два сектори будуть працювати і бігові доріжки запалювати, я б сказала, бо тисяча п'ятсот там буде гаряче.
А скажіть, будь ласка, спортивна ходьба буде, ні?
А в нас ні, не буде, не буде спортивної ходьби.
А, шкода, шкода, але може в майбутньому.
Так. А хочу ще відмітити, що в нас буде електронний хронометраж і на бігових видах, і на стрибкових. А діти, як будуть фінішувати, вболівальникам на екранах, на, екра... на стадіоні буде два екрани, де будуть висвітлювати всі результати, будуть висвітлювати, звідки діти, їхні особисті результати, результати в забігах. А буде музичний супровід, і вболівальникам має зайти це свято.
Слухайте, лунає, наче якісь Олімпійські ігри. Ну, дійсно, по програмі, по насиченості, все дуже круто організовано. Якщо говорити про мету, так, в загальному даної події, яка вона, які цілі?
А основна ціль – це популяризація легкої атлетики. Друге – це здоров'я дітей, як і фізичне, так і ментальне. Третє – підвищити взагалі масовість спорту в Україні.
Хороша ціль. І я дуже сподіваюся, що вона справді популяризується тут у нас на просторах нашої держави. Якщо говорити про партнерів, так, тут уже питання до вас, напевно, Тетяна, е, яка ваша участь і що взагалі вас спонукало долучитися?
Це вже наші спільні треті змагання для дітей, які будуть проходити в цьому році. І основна мета показати, що здорова, успішна, освічена дитина – це наше майбутнє. Це, зрештою, і наша місія Хелен Дорону – освічена, здорова дитина. І є такий вислів «a healthy body is a learning body». Тобто фізично активна дитина краще здатна запам'ятовувати і вчитися. А це є наша основна мета. І саме тому ми долучаємося і підтримуємо цю ініціативу.
Це прекрасно, насправді, і я не можу не погодитися з вашими словами. Якщо вдуматися в них, то в них якраз істина, мені здається. Ну і в загальному наше світле, звичайно, майбутнє нашої країни. Ви також згадували поза етером про партнера діагностичного центру «Медатлант», вони також долучаються до партнерства.
Е, та, е, ну, якщо можна, я е, хотіла взагалі відмітити, що Хелен Дорон і ресторан Ямі, і а Медатлант – це генеральні партнери, завдяки яким і ми можемо зробити таке свято і змагання для дітей вже третій рік поспіль. Е, теж фермерське господарство «Гадз» – це є наш смачний партнер, який надає нам багато продукції, і завдяки їм кожен учасник буде отримувати подарунок ще на старті своєї дистанції.
Ось цікаво. Про подарунки, напевно, най- найцікавіша також частина, одна з найцікавіших частин. Е, можете ще розказати, наприклад, розповісти, що буде для переможців, що буде в загальному для учасників, може якісь заохочувальні моменти, чи там ще щось, якісь деталі.
Ну, от всі учасники отримують подарунку, які далі перше, друге, третє місце в індивідуальних видах і в естафетних командах будуть нагороджуватись медалями, грамотами і теж подарунками від партнерів.
Це дуже круто. Я е, точно знаю, бо була дитиною, подобається, коли винагороджують насправді за твої здобутки. Е, ви кажете, це вже втретя подія буде, так?
Так.
Тобто я, наскільки розумію, це вже традиція, так? Щорічно воно буде відбуватися. Воно завжди відбувається десь от, е, восени, чи
А, ні, ми завжди проводили два попередні роки в січні місяці в приміщенні в коледжі фізичного виховання в Манежі. А в цьому році е, винесли наші змагання на стадіон, на простір і плюс до бігових видів додали стрибкові довжину і висоту.
триста п'ятдесят учасників, я розумію, чому ви винесли їх зрештою з манежу, з залу на стадіон. Е, до якої години? До, до третьої, ви, здається, згадували, будуть.
До п'ятнадцять тридцять буде тривати свято. В тринадцять нуль нуль у нас буде відкриття змагань. А, запрошуємо всіх на цю церемонію відкриття.
Мені просто цікаво, чи справді дві з половиною години вистачить взагалі для от, там ж багато, скільки взагалі ще?
А в нас відкриття буде відбуватися як посередині е, видів. Спочатку старші вікові категорії всі змагаються, тоді відкриття, а, і далі продовжують менші вікові категорії, це там дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий і до дві тисячі дев'ятнадцятого року включно у нас.
Ага.
У нас е, з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятнадцятий вікова категорія дітки змагаються.
Вже
Хотіла взяти, приймати участь.
відразу просто ерор такий в голові. дев'ятнадцятий рік вже може брати участь у змаганнях.
Так.
Нічого собі.
Так, вони біжать вже тридцять метрів.
Нічого собі. Ну, справді, таку подію, мені здається, варто відвідувати взагалі, переглядати, як воно виглядає. Навіть для тих діток, які ще поки що, наприклад, не зрозуміли, там, чим хочуть займатися, так? Просто батькам от, гарна рекомендація привести своїх діток, щоб вони подивилися, як це виглядає. І тоді наглядним чином, мені здається, можна зацікавити дітей.
Так.
Так, є навіть отакий вислів, що легка атлетика – це королева спорту. І хочеться показати, що а, саме ця дисципліна, і біг, і стрибки, вони дійсно а, вартують того, щоб а, батькам задуматись, е, дати дітей саме в цей вид спорту. Оскільки всі інші види спорту, вони все одно базуються на бігу. Це точно та база, той фундамент, який закладається з дитинства а, дітям. А в руках професійних тренерів, таких як Оксана, а, це можна зробити з безпекою для здоров'я і а, з тим, щоб в майбутньому а, тримати себе в фізичній а, спортивній формі.
Я знаю, Тетяна, ви також бігаєте, ви марафонець.
Так.
Е, Можливо, розкрити нам свої е, секрети, як взагалі триматися на дистанції. І взагалі цікаво, просто, мені здається, буде почути радіослухачам, яка була найдовша ваша дистанція, бо я знаю, що вона вражаюча.
Е, так, дійсно, я а, пробігла чотири світових марафони. Це е, Лондон, Чикаго, Токіо і е, останній мій марафон е, це був Нью-Йорк. І найдовша дистанція – це сорок два кілометри. А без підготовки такі дистанції точно не варто а, бігти. І от саме а, завдяки Оксані, моєму тренеру, я це могла зробити успішно а, і подолати от оцю відстань.
Вам вітання і велика повага справді, тому що в моїй голові сорок два кілометри – це дуже страшно. Але <laughs> до Калуша.
До Калуша можна добігти.
До речі, який був час, якщо
До чотирьох годин. До чотирьох годин, так.
до чотирьох годин? Неймовірно, це справді дуже вражає. Е, якщо говорити про тренувальний процес, все-таки, Оксана, можливо, е, у вас яка категорія взагалі? Ну, от я розумію, що Тетяна вже трішки старша за дві тисячі восьмий рік, скажімо так. Але яка конкретно ваша вікова категорія?
В нас дитячий клуб, дітки якраз із дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі дев'ятий рік народження тренуються. У нас є три групи, молодша, середня і старша.
Як до вас потрапити тоді? От зараз нас можуть слухати батьки і, можливо, їх зацікавить, навіть, зрештою, дітки. Е, як вас знайти?
А Gutsul Running Club Juniors, інстаграм-сторінка, всі мої контакти є, телеграм-канал наш. І в основному зараз ми на стадіоні нафти і газу кожного дня на вісімнадцять нуль нуль.
Кожного дня о вісімнадцятій годині.
Ну, крім вихідних суботи і неділі.
Ну, будні дні. Тобто можна прийти, власне, і знову ж таки переглянути, подивитися, як це все відбувається.
Так.
Для того, щоб до вас потрапити, потрібно якісь екзамени проходити, не знаю, змагання, можливо. Що потрібно взагалі для цього?
Ні, просто прийти, ну, звісно, дитина має пройти медичний огляд, перш ніж прийти до нас. А вже як прийшла на тренування, це прийти і спробувати відчути, наскільки це кайфово тренуватися.
І, наскільки я розумію, медичний огляд для того, щоб зрозуміти, чи, можливо, є якісь протипокази, так?
Так, так.
Тому що бувають різні моменти, звичайно, на це потрібно враховувати. Е, давайте тоді все-таки підсумуємо, ще раз нагадайте, коли, о котрій і де. Ну і для чого, звичайно, щоб наші слухачі собі запам'ятали і вже побудували плани на цю суботу.
А цієї суботи, тринадцятого вересня, в десятій нуль нуль годині на стадіоні Університету нафти і газу імені Гемби. А чекаємо всіх вболівальників на свято спорту.
Відкритий кубок з легкої атлетики. Приходьте, переглядайте, вболівайте. Ну і зрештою, друзі, якщо вас зацікавило і ви хочете або своїх сестер, братів, дітей залучити до даного виду спорту, як сказала Тетяна Гуцул, це є королева, це є база будь-якого спорту, воно так і є. В подальшому це, зрештою, розвиває також і характер, мені здається, у дітей. Так можна здобувати багато чого у житті. Gutsul Running Club Juniors, будь ласка, звертайтеся і е, цікавтеся. Ну, а цієї суботи приходьте на змагання, підтримуйте юнаків та дівчат. Дякуємо вам за те, що прийшли, завітали, поділилися. Е, зрештою, можливо, буде можливість завітати після, десь через деякий час і розповісти, як це все відбувалося і скільки вболівальників прийшло. Бо, пам'ятаю, триста п'ятдесят учасників – це дуже багато.
Та, от кого-кого вболівальників ми дуже чекаємо.
Сподіваємося, що їх буде справді багато. Що ж, успіху, нехай все пройде вдало, нехай всі будуть задоволені, нехай буде багато переможців.
Дякую.
Дякую.